Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо з вами монету, присвячену несподіваній за художнім задумом і новітніми конструкціями споруді зі скульптурним оформленням на міфологічні та мисливські сюжети, збудовані на початку двадцятого століття та сто п'ятдесятиріччю від дня народження її автора Владислава Городецького, архітектора, блискучого інженера, мандрівника, підприємця. Монета була введена Національним банком України в обіг п'ятнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року. Має номінал п'ять гривень. Виготовлена монета з нейзильберу масою шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами. Діаметр монети має тридцять п'ять міліметрів, тираж тридцять тисяч примірників. Гурт рифлений. Так, розглянемо аверс монети. Так. Ось такий аверс. Е, значить, е, на аверсі монети розміщено. Угорі малий державний герб України. Напис півколом Національний банк України. Під яким праворуч рік карбування монети дві тисячі тринадцятий. На тлі будинку з химерами зображено портрет з написом півколом В. Городецький. Ліворуч від якого роки життя архітектора тисяча вісімсот шістдесят третій - тисяча дев'ятсот тридцятий, над яким номінал п'ять гривень та логотип Монетного двору Національного банку України. Ось така, друзі, монетка. Так, переходимо до розгляду реверсу. Ось так будівля на монеті, ось так на фото. Так. Ось такий у нас реверс. Значить, на реверсі монети на дзеркальному тлі контуру будинку з химерами рельєфно зображено фрагмент скульптурної композиції, що прикрашає фасад будівлі. Вертикально на дзеркальному тлі розміщено факсимиле архітектора. Ось так ми його зможемо, зможемо побачити. Угу. Так, повертаємося назад. Е, так, факсимиле архітектора унизу праворуч півколом розміщено напис «Будинок з химерами». Ось така, друзі, гарна монетка.
Присвячена архітектору Городецькому та його будинку з химерами. Також, за традицією, якщо в мене є <clears throat> рекламний буклет, я його вам демонструю. Національним банком України до цієї монети було також надруковано рекламний буклет. Він так розгортається на лист А чотири. І тут ми бачимо вон опис, кому присвячена монета, портрет Городецького. Далі ми бачимо, хто художники, дата введення в обіг, внутрішній інтер'єр будинку. Тут ми бачимо теж на, на, на українською і англійською мовами. Хто створив там. Всякі такі діла. Фото будинку, який знаходиться в Києві, фото монет. Вони були номіналом п'ять та десять гривень. Десятка — це срібна. Ось так. Зараз подивимося зворотній бік буклету. Інший. Ось так тут ще зображення монет, а на плані фігури з будинку. Технічні характеристики, тираж он срібний п'ять був, цієї з Нейзильберу тридцять. Ось така, друзі, монета була на огляді. Дякую за увагу. Кому сподобалося, ставимо лайки, вподобайки, пишіть коментарі, хто вперше, підписуємося. Гарного всім колекціонування, до нових зустрічей і нехай квітне український YouTube.